Всім привіт! Ну що, сьогодні неділя, я не знаю, коли ви це будете відео дивитися, але це <laughs> ці події зі мною відбуваються, в моїй родині, тому коли подивитесь, тоді подивитеся. Всю ніч ішов дощ, і такий дощ великий, що просто я думала сьогодні там трішки полуницю оцю, де картоплю посадити, хочу пересадити туди, а там поганенько викинути. Тобто міжряддя, щоб були отак пусті, а оце, щоб було загусто. Оце хочу перенести туди, але не залізеш. Тут просто багно. Хотіла ще часничок полити трішки. Дивіться, як який цей гарний часник, який цей поганий, я не знаю чому. М- мабуть, різні сорти чи що. Та це весь Лесін ми садили. Мабуть, то кругленький отой. Отакий, а цей такий. Хотіла аміаком підлити одна столова ложка на десять літрів води, щоб не жовк. Але така земля, що не залізеш ніяк. Сказати, що дуже холодно, ні. Але така неприємна, тому що вітер. Вітер, бідний мій, ось дивіться, авокадо моє просто жахіття його тіліпає. Я сьогодні відкрила мамину цю будуарку, хай трішки... Ой, глянь, яка краса. Ні, то не бджілка, то якась, я не знаю, мушка якась. Щоб трішки подихала. Вона каже, коти не лазять, але я бачу, що вони учора навіть лазили, тому що оце я вже відкривала, оце було чисте. Бачите, ось лапами замазали. Ну нічого, хай. Картинки чи хто подривав. Я думаю, що це коти подривали, вони тут, мабуть, билися. Ось дивіться, вона цим прицепляла голки ось якісь тут. І вони подривали. Тому що, ну, хто б його там одривав, воно там так спокійно. Кішка, мабуть, хотіла вискочити, не зрозуміло. Нова якась, мабуть, приходила. Ще не зорієнтувалася на місцевості. Сьогодні неділя, і в інтернеті я бачила, що сьогодні такий день, що потрібно прибиратися у хаті, на кухні, в дворі, ну, робити при... уборочку. Тому я сьогодні вирішила трішки уборочку зробити. Ось, бачите, отакий аміак я додаю. На кухні, не лякайтеся. Залила ось витяжку, стіни отут. Зараз буду мити. Потім помию тут підлогу, застелю ці дорожки, вікна помию, оцю зону помию теж. Бачите, воно вроді чисте, а пауки ось. А сьогодні така погода, що нічого робити не будеш, тому я зараз трішки поприбираю в хаті. Квіти вже майже тут залишилися тільки ці, як я їх, аморальні. Залишилися, це аморальний такий попершу. Взагалі зараз на підвіконні поприбираю. Хотіла е, замінити цю шторку. Мама каже, та нехай повисе, там у нас на чердаку є інша. Потім думаю, ну хай повисе поки вже. Зараз просто, знаєте, прати немає погоди, в хаті осушити. Вже буде погода, тоді попраю і повісю. Це дві, дві секунди, а то може навіть і менше.
Ну, це що одяг мого чоловічка коханого, він так любить його на, на стільці навішувати. Ну, нехай висить, це ж таке. <laughs> Десь йому потрібно дівати цей одяг. Так що потихеньку. А, хочу сказати, дивіться, хтось там писав, ой, ні, це неправда. Дивіться, стоїть папер, я відкриваю, нема запаху. Нема. От я вчора не- е, ми були на відпочинку, і я не ставила цей рулон. Приїхала, відкрила, йохане баба, і все закрито, все закрито кришечками. А це краса, просто краса. Ну, а потім, знаєте, куди той папір піде. Так що трішки попрацюю зараз. Піду гумові рукавички візьму, тому що отаким я оце бризкаю кафель на кухні, оце оцим. Засіб для кухні, він самий кращий отакий. Розпилюється. Зараз витяжка буде в мене як нова. Та вона і так у нас не засрана, диви, як дзеркало. Ми за цим дивимося. Я не люблю, коли отам липне до рук. Кажу, що не знаю, як кому, мені оце саме важче отам наверху ті шкафи мити, тому що там, як завжди, саме більше збирається грязі. Ну, у мене там такі лежать, отакі, як коврики. Я їх оце намиваю, бачите, і вони, ну, не такі, що прямо вже зовсім, зовсім, ну, нема жиру, чистенькі, зараз висохнуть. І знову наверх покладу. А мого чоловіка, а оце, а оце шкафи. Слава Богу, мама тут поприбирала, поперетирала все. Ні, я не скажу, що мама тут така срач, але знаєте, все одно, отут то збирається. Це мама, коли була, ото ми поїхали, вона от за ці два дні перебрала шкафи. Дякую їй, а то це можна ряхнутися просто. А мій чоловік полюбляв там наверху закладати. О, йо-майо. Уже блока нема, бачите, вже один остав, вже один викурив. Для мене це, кажу, Саша, прибери, там зажими, це все надо. Там зажими, там поджими, там якась фігня іще, все це надо. Це залила, зараз помию. Ви знаєте, я дуже задоволена цією штукою. Краще, ніж металева, дуже багато посуду сюди стає. Дуже легко миється. І отак стоїть трішки під скосом і сюди стікає. Дуже задоволена. Ну що, проду... А, не показала, дивіться. Хто там хоче губи накрасить? Красьте, будь ласка. Просто дзеркало. О, дивіться, ось навіть видно мій телефон, що я показую. О, оце я люблю, коли така витяжка, що вона блистить, як дзеркало. М. І витяжка працює. Витяжка ж у нас сильна, дивіться. Ви чуєте, як? Як грохоче. А все одно там наверху. Та це вже я, як кажуть, додибуюсь просто. Буреточка як з магазина. Помила, пошкрябала, все окей. Помила двері, прямо взяла оцим чистящим мочалкою, потім шлану розтягла, ш, помила. Можливо, п'ятна будуть, ну нічого, я зверху пройду зараз цим, що для скла, тому що можуть бути п'ятна. Ну, тепер можу вас запросити в чисту кухню. Заходьте, будь ласка. Розулася, <laughs> розбулася. Ні, не потрібно розбу. Ой, а ось капнуло.
Із витяжки. Все, аж дихати легше. Просто дихати легше. Кругом. Куди не залізьте, немає ніде нічого. Зовсім нічого. Та я скажу, що у нас і так, м, не буду казати, у нас не засрано, в нас ніде, ми не допускаємо. Ми з вами зразу підтерли. Я оце сідаю тут їсти на оце місце. Отак повертаю голову там, де чашки висять. І бачу на кафелі там, бачите, зараз так от воно там блистить, немає таких крапочок. Бо в мене, хоча ось, от, дивіться, з-під низу трішки ось залишилося. Бо в мене чоловік, як миє посуд, він <clears throat> або бува руки там змиє, щось він там таке їсть. Я за оце маю на увазі. Отак помив, і отак чик-чик-чик-чик. Ваш теж так робить. І оце все забризкане. Мені це так діє на нерви. Просто, ви скажете, що ти просто чокнута. Та ні, ну точно, що чокнута. Ех, трошки полоса он зверху видно. Бачите, зараз я попшикаю тим та витру. Ми з вами можемо допити каву, бо я ніяк її не доп'ю. Дивіться, як гарно вимилася ця решіточка. Все дуже легко за бажанням. Фух, і це зарядочка. О, одинадцята година, в мене вже все чики-піки. На вікні порядочок, все. ви- Ну, на вікні й було чисто, бо мама там, видно, витирала. Не було дуже багато там грязі, це таке. Стіна а, блистить прямо як море. Оце зараз. Да, бачите, трішки така, як біла. Чи нехай буде. Таке, як візерунок вийшов. Хм. Ну, я добре мила. А, нехай так буде, нема патьоків, нема. Оце ще там е, на хаті з цієї сторони помию, щоб не було сміття. Е, шановні, ні, неправильно, не шановні, тупі коментатори, які пишуть за оці облізлі двері. Так, вони облізлі. Ми хотіли і оце будувати, і тут іще облізле. Дивіться, яке це ще батько, ще молодий був, строїв цю голубятню. Тут облізле, тут нема хазяйства, оці двері облізлі, оці двері облізлі. Але ми все хотіли міняти, ми хотіли піднімати кришу, робити тут пластикові, тут теж пластикові гарні двері. Війна! Ті, що пишуть, це ви нам таке зробили, що ми живемо це в таких умовах і отакі двері у нас. Якщо вам не подобається, будь ласка, пришліть мені гроші, я їх заміню. І якщо, не дай Боже, що, що вони розіб'ються, то нічого страшного. Кому не подобається, я кажу, пришліть гроші, я буду такою наглою, наглою. А то пишуть, тільки обсирають, обсирають. Ви на свої двері дивилися хоч раз, ні? Ми робимо, і я в сім'ї своїй так роблю, і мої так роблять. Не для показухи, не для показухи. Прийде час, ми змінимо. Час не до часу, ми не міняємо. Нема в нас дурних грошей, вибачте. Якщо ви хочете, що вам не подобаються двері в мене, будь ласка, ще раз скажу, присилайте, я прямо он Лілії купила, так от куплю двері, скажу, ось двері, поставили за ваші гроші.
Облізлі двері, хазяйки нікакіє, туди-сюди. Покажіть, що у вас не облізле. Покажіть, я, я порадію, можливо, щось від вас візьму корисно. От покажіть, будь ласка. А так обсирать, це просто так, знаєш. Зараз я ще вимию вікно, бо вікно, бачите, таке в пилу. З тієї сторони вимила, а тут треба. Та тут дві, дві хвилиночки. Ну це ж пиль, ви ж розумієте, його миєш часто. Але я сьогодні в рукавичках, в рукавичках. А, я ж казала, що ми каву поп'ємо. <laughs> Знову пішла кудись. Ой, зараз сяду і поп'ємо. Ну, ззаді стіна мені теж не дуже подобається. Ми ж хотіли оце все теж кухню утеплити і обшити, отак, як у нас хата зроблена, металопрофілем цим. Але знову таки, ви бачите, що робиться. Як тільки мир настане і в нас буде здоров'я, ми обов'язково це зробимо. Хто тут буде жити, я не знаю. Не, не знаю. Але навіть якщо ніхто не житиме, що я помру, мама помре, хай діти, діти чи продадуть, чи куди, але воно буде в ділі зроблено. А зараз ми живемо, ми тут мешкаємо. І мені не подобаються оті двері, мені не подобається ця голубятня, вона мені як більмо на глазу. Але мені багато чого не подобається. І оце все, це все другорядне. Я кажу, що за ті кошти, що вкласти зараз в ті двері, ми краще з чоловіком відпочили і будемо старатися, щоб ще й осінню відпочити. Тому що у нас життя залишилось дуже мало, дуже мало. А ви пишете дурниці. От мені, мені, мені подобається, коли дають мені там, знаєте, такі поради, там, толкові. А то ж видно, що прямо желчь уже бризже так, що просто не можна. І не тільки орки, господі, скільки в нас таких. Ой, я даже, я даже не буду сумніватися, що якщо тут от поблизу, тут поблизу, під новим аккаунтом, якимсь під незнайомим, пишуть такі коментарі. Я вас умоляю. Ой. Я знаю те, що моя мамка прожила. Я живу, і ніхто в житті не скаже, що ми засранці, що ми які, що ми можемо чуже взяти, що ми в когось заберемо. Ніхто. У нас раніше, коли були... Ой, знову той ястріб, два літає. Зараз я вам покажу. Ой, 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 зараз. О, дивіться. А мені кажуть, що то орел. Диви, які крила здорові кружляють. Там якийсь птах. Та ні, це не це, це орел. Дивіться, які криляще. А що ж вони шукають? А? А може, це в них такі брачні ігри? Так високо дуже. Ви представляєте, вони можуть літати, вони можуть ходити. От Бог дав птиці можливість. Та слава Богу, що ми хоч не літаємо, а то люди, блін, такі, що на землі хрен зна що утворили, то ще в небі там таке зроблять. Космос наш і так уже зробив для землі нічого корисного. Так що ото кажу. Будь ласка, ті люди, з якими я спілкуюся, вони показують мені свої фотокарточки, своїх квітів, свого саду. І я бачу, що вони господарі. А оті тренди-пинди, шмаковози, шоблятники, та бачили ми вже.
Ну нічого. Знаєте, почитай, що думаєш, м-м, так ми ж паровоз. Ми паровоз, ми попереду, а вони там десь там ззаді. Туалети. Так, що я буду зараз робити? Мама сказала, нічого мені не вези, мені нічого не треба і не приїжджай. Ну, я подивлюсь, як це не приїжджай. Хоч на годину полялякаю посижу і то. А можливо, завтра поїду. Ну, не знаю, зараз я подивлюся, я хочу, отам можна ходити не по грязі, нарциси зрізати оті квіти і пересадити полуницю. Це зараз одіну калоші і полізу, тому що поки мокренько, та полуниця приросте. Ну, я така довольна, боже, ви не представляєте, я така дурна. Проблем ціла куча, просто проблем не вигрібається. Але коли я так приберуся, і в мене чисто, мені так це подобається. І думаю, господі, хоч би ніхто не приходив <laughs> з домашніх, щоб не натоптували, щоб не насорювали, щоб не кришили. Я думаю, у вас так само. Ні, це, звичайно, е- шучу, але <laughs> дійсно думаєш, боже, як же ж гарно. Тобто для щастя мені багато не потрібно, зовсім не багато. Продовжимо далі. Що, ще щас Саша позвонив, не мій, мій брат, навірно, минут сорок балакали про те, про все, про те. Все я зробила. Кажу, оце мами нема і жопи не буде, вибачте, і дупа менша буде, то що двигайся, щось робиш. Повиривала всі ці верхушки, повиривала весь бур'ян там, де був. І клубніку, он ціле відро, ну це я в мусорку викину, того що там клубніка така стара, потім отой мокрець, він не нужен. А перчатки, бачите, як я деру, що всі ногті он засрала. Це все викидатися буде туди. І ото сіла балакала, коли дощ накрапає. Кажу, Санючок, все, давай, бо піду стуля свої ховати. Дивіться, як я гарно зробила клубничку. Ось вона тепер рядочками. Ось тут, де була краще, де погано я викинула, де краще я додала, воно прийметься молодняк. І отам зале, за, завершила. Бачите, як гарно. А оте, то там, то там я викинула повністю. Оце ці рядочки, воно так будемо тримати їх. Ну, тут, може, так зрівняю буквою Г. Отут посажу ту розову картоплю. Тут сонечка трошки є, нехай буде, на тут колись була картопля. А отам в той темноті тільки салати. Ще потрібно посадити пару рядків щавля. Я купила. Але ото, що ото я казала, що то таке, то щавель. І там теж щось посажу. Ну, в тому році там такі сині, перець був. Не дуже важні, ну, все одно, все одно було. І дивіться, плющик випускає молоднячок. О, диви який хлопчик. Отак. Тягнеться, хай тягнеться. Отака краса. Так що, <laughs> Саня каже, сьогодні неділя, я вчора, каже, напахався, сьогодні не роблю. А я кажу, ти знаєш, Санька, я побачила в інтернеті, що сьогодні, якщо в хаті повбираєш, чи на кухні, чи де, то буде прямо щастя і буде вести весь год. Так я вже із після кухні і полуницю дома довела. І з вами побалакала.
Все, каже Саша, приїжджай до нас на окрошку. Кажу, та ні, я сама свікольник, мабуть, зроблю, та завтра в лікарню мамі повезу. У мене є огірки, в мене є варений буряк. Е, немає в мене куриці. Ну, можна зварити м'ясо таке. Поставлю, зварю. Хотіла сьогодні ще аміаком підлить, але все, не буду вже, досить. Сьогодні вже неділя, буду відпочивати, напрацювалася вже. Фух, а я вам бажаю теж гарних, як кажуть, посівів, гарних сходів, рясних і урожайних. І саме головне, щоб знаходьте для себе, так, знаходьте для себе якесь заняття, щоб відволікатися від цього всього дурдому, який відбувається. Я там читаю коментарі, пишуть, що я казала, що в армію стоїть йти чи не стоїть йти, що забирають, е, що... І там пишуть різне. Ребята, не время зараз понты колотить і не время сейчас красивые речи говорить. Зараз відбувається дуже печальна картина, і, вибачте мене, я вважаю, що по Конституції у нас всі рівні, і поліціанти, і артисти, і депутати, всі. Тому вони своїм прикладом повинні показувати. А ви для красоти там пишете, ой, що ви, ми з вашими такими мислями Україну просрем. Особливо ви просрете, знаєте, кажуть, чужими руками жар загрібать. Так що ви маєте свою думку, а я маю свою думку. Все, до побачення, до нових зустрічей.